Доброго дня. Приїхали в Румію. Це містечко тридцять п'ять кілометрів від центру Гданська. Десь сорок хвилин їзди. І досліджувати таку, таку інвестицію будівництва від Атал компанії, називається Небеський бурштин в Румії. Ось е, стоїть плакат і написано, що сто метрів. Зараз будемо дивитися, що тут. В місті присутній аквапарк, вулиця Морська. Ось такі будинки вони строять. Аквацентр. Забудовники Семеко і Атал. Атал будує по всій Польщі. Що за Румія? Ну, невелике містечко, типу районного центру. Ось така ще територія невпорядкована. Іде будівництво. Вон там будинки поменше. В Румії це одна вулиця. Бізнеси. Ну, все для автомобілістів. Де тут походить, погулять, невідомо. А море далеченько і там городи, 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 поля. Так, ну то вказано туди. Значить, ото воно. Ото, ото воно, Атал.
Ну, це теж похоже.
Це другий, можливо, ну тут же ж не, не написано. Пішли, ні, скоріше ото, ото цей комплекс.
Ну, там ще щось строїть.
Цей комплекс, це то його. В нього йде у цього комплексу, він називається Небеський бурштин. В нього йде оцей великий будинок, як домінанта. Скільки тут поверхів? До двадцяти. І далі йде п'ятиповерхові. Це один комплекс.
Є, звісно, підземний паркінг, хола гаражова. Є, продаються місця на дворі. Місце на дворі йде ціною двадцять тисяч злотих. Хола гаражова йде сорок тисяч злотих. У інших йде від тридцяти до сорока. Ну, це приблизно. Може, тут і дешевше. Це тут десь у них і відділ, відділ продажу, мабуть. Що це? Таке як дерев'яне, але воно не дерев'яне. А це дерев'яне. От що тут буде? Це територія придомова чи ні? Таке як придомова. Може, тут буде шлагбаум, а вон він і є там. По-польську шлагбаум це шлобан. Світловуд, оптика, інтернет, волокно. В цьому будинку хтось вже живе. Басманська. Зданий. Молодь живе. Айтішники, мабуть, купляють. Жабка. Ну, наша задача обійти весь комплекс, подивитися, що в районі є. Оце типова інвестиція. Ну, тобто житло в Польщі. Що таке інвестиція? Чому житло називають інвестицією в Польщі? Тому що забудовники позиціонують своє житло не тільки для тих, хто там буде жити, а для тих, хто, у кого вже є житло, і вони хочуть інвестувати в інше. От здалося шприць, а це дюбель. І вони хочуть інвестувати в інше. Ну, ну, ну будівництво, що? А що, що ви хотіли?
А даже не кирпич.
Будівництво йде.
Скільки тут поверхів?
Уліця Обводова. Обводова тут ще, ще йде. Це ще і... Поїдемо ще й в центр Румії скоріш. Це не центр. А, вон потяги пішли. Значить, є тут залізна дорога.
Електричка. Угу.
Значить, є сполучення з Гдинею і з Гданськом.
Я думаю, що через них іде вообще це.
І на Щецин. Ну так, це оця залізна дорога при Приморська. Північна. Так от, інвестиції так. А враховуючи, що раніше... Ого, тут ще нічого нема.
Пішли назад.
Ну, все-таки давай обійдемо. Вон бедронка там, зрозуміти, куди що. Враховуючи, що раніше житло постійно росло в ціні, люди купляли, і через декілька років воно добре виростало. Ще, ще, ще більше років воно ще виростало. Тому це хороша інвестиція. Вважалась і вважається досі, ну, досі ще це не поламалось. З початком війни російської агресії воно тільки виросло, тому що багато біженців з'явилось. Багато і білорусів їде від режиму. А що буде далі, невідомо. Рано чи пізно ринки всі падають. І так, це, це не обводниця, може і обводниця. Ми тут же ж їхали.
Да.
Це обводниця, тобто об'їзна. Ну, підемо по той стороні. Тобто, от, оце вона, небеський бурштин.
А як ми тут будемо проходити?
Оце воно.
Готовими мішками.
Ну, вже в одному тому високому вже готові до, <clears throat> до замешкання. Ну, Бедронка поруч. Глянь, світлофор не працює. Так? Йдемо. Бедронка поруч, там далі і Ашан. А де вийти погулять, оце,
Це тут гуляє.
оце воно і є.
В принципі, якось в Польщі не дуже практикується забудова висотна. Це скоріше виключення з правил. чотири-п'ять поверхів часто дуже. Якщо це не історичне, а от, от нові будинки. Ну, все те, що ми бачимо справа, це скоріше ще дев'яності, якщо не вісімдесяті. Там і по-іншому. Так само, як і тут. Зліва це скоріше дев'яності або двохтисячні. Пізніше архітектура вона трохи інша. Ну, ось Бедронка, сьогодні неділя, перше лютого дві тисячі двадцять шостого року. Назва містечка Румія. Жлобік. Жлобік — це дітей водить.
Дитячий садок.
Дитячий садок. Щоб воно не прохідне якесь. Воно не прохідне.
Вон, дивися, електричка останавливается, бачиш?
Де? Де? А, то автобус.
Чи то, чи то автобус. А, <laughs> похоже.
Ось реклама аквапарка йде. Тропікальний релакс. Под хоїнки, під ялинкою. Аквапарк. І знов таке, як спаль... ну, спальне все. Територія спального району. Ну, такого не бараки, прям бараки, но в той, в той же час, що тут, саме тут, нічого іншого, крім житла, і нема. І аквапарку.
Ну, таке тип, типове польське місто, воно тільки що.
Ні, ні, неправда.
Ну,
Є різні абсолютно райони в різних містах, там, де бізнеси, магазини, прогулки, парки, все по-різному.
ну от згадай, Орунью, Волин.
Там теж послуга цирку.
Це ж є, це ж є спальний, спальний район. Він історично такий був. І таким і залишається. Тому що є архітектура вісімдесятих, дев'яностих.
Ну це нові, це ще не
Ні, це нові, а там є, я показував і бачу.
Це ось дитячий.
Це ще один дитячий, мабуть, приватний. Реда є ще одна. Одне містечко тут поруч. Вони йдуть в парі. Румія і Реда. Це ми обходимо, виходить, оцю територію. А лаб, лабораторія аналізів. Пункт побрань. Пункт для здачі аналізів. Це для за псами. Після пса прибрати сюди можна. А тут і правильно, то що тут псу ні, ніде і сходить.
Зато тут можна на вело їздити.
А це не велодорожка?
Да.
Та ні, ні, схоже, по кольору схоже. Так.
І вело, і пішохідно видно.
Тут принаймні хоч нема холмів, от поруч, як на Руні Гурної Гданської. Але як, яка е, велосипедова інфраструктура, ще не зрозуміло, наскільки вона пригодна. Тим більше зараз взимку не побачиш велосипедистів особливо. Хоча є, звісно, але небагато. Ось аквапарк. Цікаво. І там хтось, і машини приїжджають, паркінг там повний. Навіть екскурсії з інших міст приїжджають. І оце ж сюди виїжджають. Цікаво, вони не вспівають, мабуть, замерзнути. Зараз на вулиці мінус десять.
<clears throat> Ось ще одне будівництво йде. Це інший забудовник. Ну, тобто, <clears throat> тобто, це ще, мабуть, територія Труймяста. Хоча я не впевнений. В Труймясто входить Гданськ, Гдиня, Сопот, а також агломерація. Всього мільйон в Труймясті. А може трохи більше. Ну ось, власне. Ось є якісь кафешки. <clears throat> Що я думаю, взагалі не бачив. Щось є. Це
Буде як покрив.
і тут може буде. А це ж сам аквапарк. Це при аквапарку і кафе. Ну, на, на його території, при його території. Так, спробуємо знайти центр цього містечка наразі. Ми вирішили вже зайти в, апок... в аквапарк. Раз таке сусідство. Як цим не скористатися? Басейн спортивний. Запах уже басейну.
Так. А ось Stena Life, оці пароми, які йдуть до Швеції. Запрошуємо до безплатне, запрошуємо з оферти. Dzień dobry. Чи мог, mogę взяти рекламовку? Кому Стена? Чи тен? О, ой, хто? Так, так, золоті рибки. Золоті. Так, взяв рекламовки Stena Line пароми. Курсують до Швеції. Що тут ходить? Ходимо. З Гдині до Швеції йдуть. День в Швеції. тридцятигодинна подорож промом до Швеції з поворотом. двісті дев'яносто дев'ять злотих на особу. Треба <clears throat> знати, що там пропонується. Так, далі. Це шведське місто йде Карлсон. Карлскрон. Карлскрона. Карлскрона. Ну, вже атмосфера пішла парома. Бари, ресторани. Так, ось такі. І, і знов бари, ресторани. Це може бути в рамках цього, е, як без, безмитної торгівлі, як вона називається, що в аеропортах? Duty free.
Угу.
Візьмемо з собою, почитаємо, які умови.
Так это, а, ось ще є інше, ось сто сорок дев'ять.
Так. Шанті на можу з zespołem Trzy Majatki. тридцять шість годин з концертом команди Trzy Majatki. Два ночлеги в кабіні. Концерт. Оце для фанів оцієї команди Trzy Majatki. Це бенд, група. Я думаю, що в них є інші пропозиції.
Так, власне, на виходи. Тарифа нормальна йде сорок злотих, саунаріум з аквапарком від ста вісімдесяти. Карти подарункові.
Ще на другому
Є басейнові, є вікендові тарифи. Ну, звісно, тут другий поверх присутній.
там ще туалет.
Ось. Туалети тут є, хто буде в цьому районі. Це хіба що в аквакар-, в аквапарк приїдете. Або на інвестицію. Туї це турецька скоріше. Рів'єра турецька. Ну тут є і Шарм, і Дубай, Занзібар, Кенія, Тенерифе присутні. Фьорди Аляски. Нормально, десять днів, тринадцять тисяч злотих. Це last minute.